Ось таке печиво до Дня закоханих у нас вийшло. Всім смачного! Сьогодні будемо готувати печиво до Дня Святого Валентина. У миску вбиваємо 2 яйця і додаємо 100 г сахара. Все гарно перемішуємо вінчиком. Ось так збили нашу суміш до однорідності і додаємо сюди 80 г вершкового масла. Також гарно перемішуємо. Наступним етапом будемо натирати цедру апельсина. Апельсин натираємо на дрібну тертку. Ось таку. Цедри беремо небагато, але в залежності хто як любить. Ось так до білої шкірки. Ось додали нашу цедру. Тепер всипемо ванільного цукру. Пів пачечки. І будемо зараз помаленьку додавати наше борошно для того, щоб ми могли замісити тісто. Борошно нам знадобиться десь 300-350 грам. Будемо його просіювати, щоб тісто було більш таке воздушне, повітряне. Будемо борошно додавати поетапно. Зараз трішки розмішаємо, тоді ще додамо. Нам треба, щоб тісто було не липло до рук, але було таке еластичне і приємне на дотик. Бачимо, що тісто ще рідковате, то ми додаємо ще борошно. Зараз вже будемо вимішувати тісто вручну, бо бачимо, що воно вже не колотиться. Додаємо борошно і будемо замішувати руками. Ось таке тісто має у нас вийти. Зараз покажу його ближче. Воно ось таке не липне до рук, але дуже еластичне. Зараз ми зробимо з нього шарик і будемо формувати з нього маленькі 12 кружечків. Відриваємо і формуємо кружечки. І будемо зараз викладати на наше дечко. Відставимо тісто в сторону.
Ось формуємо так 12 наших кружечків. Робимо відстань між ними, бо ми ще будемо їх розплескувати стаканом. Наші кульки вже готові, зараз будемо розплескувати їх стаканом. Ось зарані я наготовила мисочку з борошном, щоб можна було макнути туди дно стакану, щоб наше тісто не прилипало. І робимо ось такі кружечки. Ось доробляємо останній кружечок і будемо формувати наше сердечко, яке будемо заповнювати джемом. Ось так робимо пальчиками. Форму сердечка робимо в кожному нашому кружечку. Для наших сердечок ми купили малиновий джем. Якщо у вас є домашній, можете наповнювати домашнім джемом. Ось така краса виходить у нас. Ось ми начинили останнє наше печиво. Будемо відправляти їх у духовку, розігріту зарані на 180 градусів десь на 20 хвилин до золотистого кольору.